На реконструйованому красені стадіоні Національного спорткомплексу «Олімпійський» аншлаг. Заповнені практично всі 83 тисячі місць. І ось в тунелі з'являються учасники сьогоднішнього матчу. Ні, і Володимир Микитін, а Олександр Головко пішов вперед у штрафний майданчик збірної Росії. Небезпечний момент! І м'яч влітає в ворота збірної Росії. На 18-й хвилині зустрічі українські футболісти повели в рахунку після блискуче розіграної комбінації. Масована атака збірної України. І рахунок стає 1-0 на користь наших футболістів. Дивимося повтор цього моменту. Сергій Ребров виконує штрафний. Там було кілька рикошетів. І головою в падінні. 28 хвилин в першому таймі. Рахунок, як і раніше, 1-0 на користь збірної Росії. Значить, знову йдуть вперед. Три футболісти збірної України проти двох захисників росіян. Хороша передача на лівий фланг. Удар! І м'яч! Другий м'яч влітає в ворота збірної Росії. Товариші по команді поздравляють. Здається, це був Сергій Скаченко. Ну що ж, блискуча і цього разу блискуча контратака збірної України. І на 30-й приблизно хвилині рахунок стає 2-0 на користь українських футболістів. Що ж, він зробив ставку на тих футболістів, яких добре знає. Ось так небезпечний момент. І що показує арбітр? А він показує червону карточку Дмитру Харіну за фол останньої надії. І наші зараз мають пробити пенальті. Дивимося повтор цього епізоду. Сергій Ребров. Сергій Ребров вийшов сам на сам з голкіпером росіян. Був неправильно ним атакований. Бачите, Дмитро Харін. Це на повторі дуже добре видно.
Отже, дуель Сергій Ребров, Станіслав Черчесов. Досвідчений Черчесов, гравець австрійського Тіроля, 36-й матч проводитиме в складі збірної Росії, не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров забиває третій гол в ворота збірної Росії. Вгадав напрямок польоту м'яча Станіслав Черчесов, але сильно пробив форвард збірної України. Ну і такі м'ячі, як то кажуть, не беруться. Вітаємо ще раз вас, шановні любителі футболу, з величезним успіхом нашого українського футболу, нашої національної збірної. І побажаємо їй також успішно зіграти у решті 9 матчів відбіркового турніру і здобути путівку на фінал чемпіонату Європи 2000 року.